Привітання тим всім продажним СБУшникам, суддям там, слідчим різних організацій і прокурорам. Бо є така стаття 214 КПК України, особливо частина 9. Якщо мас-медіа теж щось прозвучало про злочин, то мають відкрити кримінальну справу. Шановна, ви на роботі. Хлопці, давайте без. Міг руку приклади, які руку показують. Виявили ну, зупинити особисто ваш. Ну, Я особисто, це прав. інтереси держави, Я це ж не, інтерес інтерес. не Цілий дипломат документів, яких ніхто не звертає увагу. Згідно частини 9 статті 214, yeah, мають сплата податків, сплата ліцензії на сотні мільйонів гривень. No. Це я вам того сказати не можу. А що мама має пояснювати? Які службова особа назвала суддєю і не показується навіть? Як вона вчора ввечері отримала повідомлення про злочин, усе, і вже сьогодні зранку самого, вже в неї все готове. Оскар.